Вже берізки, вже зелененькі, такі, як дівчатка у платтячках біленьких. Розпустили коси свої гарні. М. Десь кричать дикі качки. Все зеленіє, все розквітає після цього сну зимового, незрозумілого. Все тягнеться до життя, до сонця. Нічого для мене нема милішого для мого ока, для мого серця, для моєї душі, ніж рідна земля. Воно рідне, воно ріднесеньке. Я не знаю, як можна жити без всього цього, у добробуті, у щасті, але цього не бачити. Це кара, мабуть, це мука важка. Бо я колись трошки прожила, то думала, що пішки буду бігти сюди. Бо я українка, бо це Україна і це моє. Люблю тебе, обожнюю тебе, мій рідний край.